Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися відповідь на питання, чи бажає людина з вами примирення. Ну, звичайно, це якщо ви з кимось в конфлікті або, можливо, просто припинили на тимчасове спілкування. А також, можливо, це просто хтось із членів вашої родини, який хоче щось вам передати. Тож, чи бажає людина примирення з вами і чи буде те примирення? Дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант і візьмемо по пораді, що вам з тим робити, чи варто взагалі реагувати. <clears throat> Тож, перший варіант. Хто хоче з вами на примирення? З вами на примирення бажає людина, яка є вашим членом родини. Можливо, в якийсь певний час у вас з ним були приємне спілкування, можливо, якимось ви обмінювалися там ресурсами, можливо, фінансами, можливо, ви відчували, що ви більше допомагаєте тій людині, але чомусь так сталося, що наразі ви тримаєте образу на цю людину. Це може бути як ваша мама, так і, можливо, хтось просто із близького оточення. Ну, можливо, навіть і не члени родини, але однозначно люди, які дуже близько з вами спілкуються. Також, можливо, у вас саме і вийшли якісь непорозуміння на фінансовій основі. Тому що, можливо, ви не порозумілись, можливо, ви не дали стільки, скільки від вас чекали, або, навпаки, ви вклалися, але вдячності за те не побачили. І також, можливо, у вас такі тема партнерства тут у вас актуальна, але не тільки із вашим особистим партнером, а ще й з іншими людьми. І у вас наразі з тими людьми якісь є такі тріння, якісь непорозуміння, або, можливо, взагалі якісь у вас оці складності виникли через те, що занадто був зроблений акцент на матеріальному боці. Але ви не врахували те, що не все вирішується грошима. Ну, і також, можливо, ще були у вас якісь певні крайнощі з іншими людьми. Ну, і через це також могли виникнути непорозуміння. Чи варто вам іти на примирення? Ні. Швидше за все, ні. Вежа перевернута говорить про те, що Ви від тої людини, можливо, занадто залежні. Хтось залежний фінансово, хтось якісь матеріальні у вас побутові, можливо, є питання, можливо, у вас ви разом проживаєте в якомусь домі або у квартирі, яку ви вкладалися однаково, але тепер вам або жалко його ділити, або просто вам не хочеться руйнувати той уклад вашого життя, який у вас був до цього, попри те, що у вас, можливо, є образи. Також, можливо, у вас були неправильно розподілені обов'язки у колі вашої родини, і це також могло спричинити підґрунтям того, що наразі поки що не варто вам іти на примирення, не варто конфліктувати, проявляти агресивність, наполягати на своєму, але і не поспішати із своїми вибаченнями. Просто візьміть паузу і утримайтеся. Підказка для вас є така: помірність. Ну, так як я вже вам і сказала, що не варто проявляти себе агресивно, можливо, не варто порушувати кордони іншої людини, тому що, ну, кожна людина має свій погляд, свої межі, за які не варто переступати. Тому що людина може просто потім вести якийсь, знаєте, втратити свою рівновагу. Також та людина, можливо, буде або веде якийсь неправильний образ свого життя, і також через це у вас можуть виникати якісь певні конфлікти. Ну, тобто у вас може бути якийсь період це добре, а потім різко змінюються ті обставини. Підказка для вас є така, що наразі у вас просто відсутня рівновага і вам потрібно її відновити. Можливо, хтось або щось робить вам такі обставини, коли у вас саме такі негаразди можуть виникати. Тому у вас не час терпіти і чекати, а потрібні різкі кроки і дії. Вам доведеться піти на якісь різкі зміни існуючого положення справ. Обставини можуть складатися таким чином, що вам доведеться швидко реагувати і приймати певні рішення. Ну і також, можливо, вам потрібно вже визначитися із певними питаннями. Тобто, наприклад, вам потрібно зрозуміти, що якщо ви забагато чогось хочете, то вам потрібно визначити пріоритет, що для вас першоступенево потрібно, що, можливо, на потім. Тобто не хапайте все і одразу, не беріть велику кількість на себе обов'язків, там, фінансів або зобов'язань якихось, а візьміть саме те, з чим ви можете справитися і що вас буде надихати і підтримувати. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи потрібно другому варіанту, чи бажає людина з вами примирення? Так.
Ця людина, можливо, знаходиться з вами на відстані, можливо, людина обмежена у своїх діях. Ну, ситуації бувають різно. Людина може знаходитися там, де вона не бажала б знаходитися. Ну, тобто, можливо, там, знаєте, у якихось військових діях, там, де людина не може покинути своє місце знаходження, можливо, хтось взагалі якось обмежений іншими якимись справами. Ну, тобто різні ситуації можуть бути. І тому, можливо, ви змушені просто контактувати з тією людиною або діяти сумісно. Ну, і також, можливо, у вас взагалі якісь є такі помилки щодо тих стосунків, якісь важкі такі ситуації, непорозуміння, можливо, просто людина наразі від вас змушено ізольована. Ну, так як я про це все вам говорила. Ну, а для когось, можливо, у вас були непорозуміння через те, що у тої людини є криза середнього віку. І це також могло спричинити певні у вас негаразди, образи і якусь самотність. А це також, можливо, буде в когось самотність удвох, якщо у вас є наразі образа один на одного. І через це ви вважаєте кожен, що образили саме вас. Тож людина бажає з вами примирення. Чи потрібно вам іти? Трійка пентаклів перевернуто говорить вам ні. Поки що це не наразі, тому що, можливо, та людина не зробила певних висновків. Можливо, також причиною стало те, що ну, чому вам не потрібно йти в те перемир'я, ну, причиною можуть бути ще те, що просто якісь, або ви будете робити ну, небажання того, щоб налагодити той контакт. Будете робити такі дії, які ви ну, не будете давати підтримку тому партнеру. Ну, можливо, через те, що те партнерство ви вважаєте ненадійним, можливо, якісь проблеми є у людини, або, можливо, <clears throat> не вистачає у вас знань для того, як правильно вам налагодити ті стосунки, для того, щоб були задоволені і ви, і ваш партнер. Тому що, швидше за все, це людина із вашої родини. І для вас підказка, що вам потрібно зробити. Туз кубків перевернутий говорить про те, що спочатку віднайдіть свої ресурси. Ну, тому що, можливо, ви занадто перебуваєте у якомусь спад у вас вашої енергетики, незадоволеність ваша, втома, можливо, ви занадто сильно розчаровані і, ну, такі у вас почуття прохолодні наразі.
Тож, вам що потрібно зробити для того, щоб ви для себе могли налагодити такий приємний емоційний фон? Знизьте свою активність. Можливо, вам варто відпочити, відійти від справ, не довіряти пропозиціям, тому що буде висока вирогідність того, що вас обмануть, і ваш шанс виявиться дуже ілюзорним. Тому візьміть час на перепочити, набратися сили, ресурсу, а потім ви вже будете визначати, що вам далі робити з тим. Третій варіант. Чи бажає людина з вами примирення? Колесниця перевернута, говорить ні. Людина однозначно із вашої родини, яка не бажає з вами підтримувати стосунки і не бажає тих шансів на примирення. Тому що людина вважає, що вона свого часу, можливо, десь занадто сильно понесла якісь або втрати, або щось неправильно зробила, неправильний напрямок обрала. І наразі через це вона отримала або якусь поразку, або приймала якісь такі хибні рішення, або необмірковані дії були. Таким чином наражалась на небезпеку, а отримувала тільки погані звістки, а не підтримку і недобрі слова. Тому ця людина з вами однозначно не хоче налагоджувати контакти і примирення також не хоче. Чи вам потрібно? Ну так, вам потрібно налагоджувати ті контакти, тому що вісімка кубків також говорить про те, що, можливо, вам потрібно вже вийти із якихось певних ілюзій і усвідомити те, що, можливо, і ви десь у чомусь були неправі щодо тих стосунків. І ще, можливо, у вас взагалі такий, знаєте, період, коли ви з тих стосунків або від тих людей просто пішли, попрощалися, і наразі у вас відбувається якийсь перехідний етап. Можливо, ви взагалі наразі змінили свої пріоритети, пішли від того, що вас перестало задовольняти. Тобто наразі ви просто можете проходити якусь емоційну трансформацію. Можливо, хтось шукає своє призначення, сенс вашого життя. Також, можливо, це якісь певні вікові переходи. Ну і також, можливо, чому вам потрібно ще налагодити ці контакти? Саме тому, що якщо ви не будете їх налагоджувати, у вас просто буде зростати якесь незадоволення, і також, можливо, через це ви будете стикатися із сімейними проблемами, тому що Ну, не все, що ви планували, буде у вас виходити. І вам не варто пробивати голову стіною і з'ясовувати стосунки. Просто вам потрібно триматися на відстані, але налагодити контакт вам бажано. Порада для вас — трійка кубків. Трійка кубків говорить для вас про те, що, можливо, у вас наразі очікуються якісь або приємні події, можливо, у вас очікується щось таке, якісь свята, можливо, приємний гармонійний ваш стан, зустрічі з близькими людьми, або якась вечірка з друзями. Можливо, вам також доведеться приймати якихось на гостину когось вдома. Тобто у вас ідуть такі приємні події, якісь приємні звісточки, можливо, ви будете отримувати допомогу і підтримку від близької людини. А підказка для вас заключається у тому, щоб ви насолоджувалися цим періодом радості і комфорту. Тож проводьте більше часу у колі близьких людей, приймайте подарунки від долі. Ну так, ці подарунки потрібно приймати дуже легко. І так, це повинно бути просто природньо, як розуміння того, що ви того заслужили. Це варто приймати із вдячністю. Тому і ще для вас такий оцей період життєвих радостей і задоволення, коли ви повинні дякувати за те, що ви маєте у своєму житті. Ну, тобто, хтось має успіх у своїх справах, вміння знайти вихід із складної ситуації, підтримку від інших людей, родинні у вас зв'язки є. І ще, коли ви оце все будете усвідомлювати, навчитеся насолоджуватися життю і її дарам, то ви зможете зрозуміти, чому та людина не хоче налагоджувати з вами контакт. Ну, тобто, ваші шляхи просто йдуть в різні боки. І це потрібно сприйняти. А я бажаю всім, хай ваші стосунки завжди будуть міцними, образи хай завжди проходять, а ваші почуття будуть стійкими і міцними.